Вітаю, друзі! Мене звати Наталя. Я рада, що ви до мене завітали. Дякую за те, що ви дивилися ролики, дякую, що коментували, залишали свої відгуки. Щиро-щиро дякую. Ми з вами певний час не зустрічалися, але все ж таки ви задавали запитання, і от сьогодні я хочу на них відповідати. Запитання стосуються в основному перший час після народження козеняток та що ми робимо з козою, який догляд кози після окоту. В основному ми такі сьогодні будемо запитання з вами розглядати, і перш ніж почати дати відповіді на них, я хочу сказати, я абсолютно не хочу нікого ні до чого залучати, абсолютно не хочу ні з ким сперечатися чи доказувати свою правоту. У кожного з нас є свій певний досвід. Я бачу по своїм козам, по своїм козенятам, що вони нормально народжують, козенятка народжуються здорові. Тому в своєму господарстві я запровадила саме його. Якщо ви мені задаєте запитання, значить вам цікаво, як я що роблю. Ну і я, звісно, маю право на це відповісти. Тому, дорогі друзі, давайте розпочнемо. Отже, перше. Окотилася кізочка. Якщо в кози немає ніякої патології, вона робить це самостійно і стояти над нею, бути в сараї присутньою постійно, чи як я раніше перші свої роки утримування кіз пила, навіть коли коза народжувала, я сиділа і пила каву о третій ночі, аби тільки не заснути, бо о восьмій мені вже потрібно бути на роботі. Такого, в принципі, робити не потрібно. Я зараз скажу чому. Дуже багато хто із початківців скаржиться на те, що коза дуже кричить після окоту. Вона кричить ще й того, що вона потребує вашої уваги. Їй дуже приємно було, коли ви днювали і ночували з нею в сараї, чи з ними в сараї. І вона хоче продовження, але ж не все. Тому якби, нав'язливого догляду не потрібно абсолютно ніякого. Кізочка народила козеня. Я обтираю козеняті мордочку, видаляю слиз з ротика, з носика, очищаю вушка. Далі оту всю слизьку плівочку таку, її злизує сама коза, її самостійно видаляти не треба. В ній дуже багато окситоцину, який корисно впливає на народження послідуючих козенят або народження плаценти, тобто відходження посліду. Скорочується матка, і ці всі процеси відбуваються природні, тому втручатися в це не потрібно. Єдине, якщо Коза народила і переступила, тоді ми беремо, обтираємо козенятко. Витираємо цю плівку і легенько так розмасажовуємо його тіло. Через те, що коза, коли облизує козеня, вона не просто очищає його шерсть від слизу, вона ще й розмасажовує його м'язи, аби козеня швидше зіп'ялося на ніжки, тому це дуже важливо. Народилися козенятка, так? Ми вирішуємо, або ми забираємо козенят, або залишаємо козенят під козою. Я в основному козенят забираю, дуже в рідких випадках я залишаю під козами козенят. Я забрала козеняток. І ось наступне запитання. Чи все молозиво ви здоюєте, чи тільки для козенят? Я здоюю молозива як для, ну, для того, щоб випоїти козеняток, напоїти. Або якщо його дуже багато, то половину. Роблю я вже кілька років так, повірте, немає ніяких маститів, у кіз все чудово. Чого я так роблю? Якщо ви доїте все молозиво, якщо ви доїте там пів літра або літру молозива, то нічого страшного не станеться. А є ж кози, в яких і чотири літри молозива і більше, то його не треба все видоювати. Через те, що йде різка втрата кальцію з організму. І коза може впасти на ноги. У мене дуже багато таких знайомих, які на початках ще тільки як завели, і зазвичай страждають від цього а, хороші удійні кози. Дуже багато хто втратив кіз. Ось навесні в нас жінка приїжджала, купляла козенят і розповідала таку історію, що втратила козу, і викликали ветеринарів, і ставили їй крапельниці, але врятувати не змогли. В неї стався парез, і вона відійшла на той світ. Тому в мене такий досвід. Як ви поїте козенят і як часто? Козенят я випоюю з мисочки. За цим разом у нас народилися самі цапи і тільки одна козичка. І всі такі розумненькі, вони з самого початку е, приклалися до тієї мисочки, не було в мене ні з ким проблем, тільки з одним цапом. Він не розумів ні з миски пити. Коли я набирала йому трішечки молозива, він його не бачив. Коли я йому набирала більшенько, він в ньому топився. Е, він із бутилочки зараз п'є, із пляшечки, то він і то похлинеться, ну от якийсь він такий трохи в нас недоладній. Молозиво повинно бути температура тридцять вісім сорок градусів, не нижче, через те, що якщо давати нижчої температури, козеня може відмовлятися від нього, або в козеняти станеться пронос. За цим треба слідкувати. Перші три дні козенят я випоюю кожні три години.
Далі, на четвертий день, я перевожу вже на чотири рази. Вони вже з кожним днем, вони все більше і більше випивають. На рахунок норми. Я не притримуюся норм. Я набираю в мисочку приблизно чашку молока, так, двісті там, чи двісті п'ятдесят грамів, і козенята п'ють. Скільки вип'є, коли воно вже по ньому е, видно, що козеня наситилося, воно витримує там оцей час, скільки там, шість годин, скажімо, чи перші там кожні три години, так, я годую. По козеняті видно, якщо воно не доїдає, воно починає раніше кричати, раніше встає, кричить, потребує. Видно, що воно голодне, тоді я трішечки додаю більшенько. Загалом так і регулює. Єдине, що, можливо, потрібно притримуватися норм тоді, коли в кози не вистачає молозива. І щоб всім козенятам порівну попало, тоді е, про норми ви зможете самостійно знайти в інтернеті, варіантів безліч, ви вибираєте собі той, який для вас найбільше підходить. Кіз я дою. Так, перші два тижні я здоюю кіз чотири рази. Шоста ранку, дванадцята дня, вісімнадцята вечора і дванадцята година ночі. Два тижні я так дою кіз. Є випадки, коли, особливо це в первіток, дуже сильно набирається е, вим'я молозивом, тоді я можу здоювати і п'ять разів, аби їй було легше, не, не та, такий тиск у вимені в неї був, щоб не було проблем, щоб, не дай Боже, вона там не почала себе видоювати, бо є й такі випадки. То я так, це роздій. І от глядачі задавали мені запитання, чи можна я буду первіток доїти двічі, то не бажано. Якщо у вас робота, у вас немає часу на роздій кози, то краще, можливо, залишити козеняток під козами, як варіант, бо двічі то трішки замало. Так, і наступне запитання. Чи колю я після окоту окситоцин, чи даю коктейль з глюкози, аскорбінки, кальцій, чи колю? Після того, як коза окотилася, я козі роблю чай із цибулиння, з шелухи, з очистків з цибуляних. Корисно впливає. Можу дати підсолодженої водички. Небагато, цукру небагато. Навіщо? Це не для того, щоб там швидше, як ми раніше вважали, відійшов послід. Абсолютно ні. Це для того, аби коза після окоту, вона швидше відновила свої сили. Це швидкий, боже, забула, як, забула слово, ну зараз не буду і згадувати його. Швидкі вуглеводи, о.
Прийшло само. Е, можна глюкозу питну давати, ну я якось в основному це цукор. От. Щоб я щось колола, я не колю. Хоча в мене є знайомі, які м- взяли за правило, після окоту зразу ж козі колять п'ять кубиків а, катозалу. Це препарат для покращення обміну речовин. Все, більше я не колю нічого. Я стараюся, аби мої кози вітаміни, всякі мікроелементи, мінерали, аби вони споживали через їжу. Досвід колоти кіз чи колоти взагалі тварин всякими вітамінками, це воно пішло в основному від крупних фермерських господарств. І в мене в господарстві такий досвід також був, я теж колола кіз вітамінками, всякими прибамбасами. І потім я задумалася над тим, чи правильно я це роблю, коли після окоту, після всіх оцих уколів прекрасних, фантастичних, у мене коза з'їла свій послід. Цього не повинно бути. Якщо у кози в організмі всього вистачає, вона ніколи свій послід не їстиме. Якщо в кози є якийсь дефіцит в організмі, вона буде їсти послід. А це негативно може вплинути на подальший стан її здоров'я. Отже, дорогі мої глядачі, якщо у вас є запитання, ви обов'язково їх задавайте. Я сьогодні так коротесенько пробігла по цим темкам, по цим питаннячкам, які ви мені задавали. Так мені буде простіше просто орієнтуватися, яке відео для вас буде цікавим і яка тема буде актуальною. Отже, до нових зустрічей, всім щастя, здоров'я, мирного неба. Ну і, звісно, дякую вам, дякую за увагу і за співпрацю.